Як замаринувати куряче філе, щоб воно вийшло смачне та соковите? І так, для початку обрізаємо лишні шматочки жиру та різні прожилки. Далі нарізаємо шматочками такими, як вам потрібно. Я буду смажити на мангалі, тому я нарізаю такі у формі шашличку. Якщо смажите ви на сковорідці, то краще тоншими шматочками. Далі беру половинку цибульки та нарізаю її, натираю її на терці. Шматочки також туди кидаю. Так. Далі приступаю до приправ. Додаю сіль, приблизно пів чайної ложечки, перець, четвертинку, додаю сушений чесничок, хмелі сунелі, можна будь-яке орігано або базилік, та карі, щоб був гарненький колір. Усе я додаю по четвертинці чайної ложки. Гарненько перемішую та залишаю приблизно на дві-три годинки. І далі вже смажу або на сковорідці, або на мангалі. Така курочка виходить дуже соковита та смачна.